Привіт-привіт, guys! З вами Мері, і сьогодні ми знов займаємось з вами чим? Правильно, кібербезпекою. А я вас вітаю всіх на каналі iScutum, і сьогодні мова у нас піде про вразливості в системі.
От, тут так само є C I A-тріада, яка відповідає за три основних аспекти в кібербезпеці: конфіденційність, цілісність і доступність ваших даних. Тобто хакерська логіка, вона наступна. Для того, щоб зробити атаку, не потрібно придумувати там велосипед. Достатньо знайти невеличку вразливість в вашій системі. Вони це використовують, пишуть таку програму, яка, е, якби, от, знаєте, так, тік, і якби комарик так вжалив трошки, і от вони роблять плюс-мінус те саме.
Що таке вразливість? Вразливість – це слабке місце в системі, яке може бути використано з метою віддаленого виконання коду, з метою витоку даних та зловмисних дій щодо вашої системи.
Розглянемо класичний приклад з реального життя, коли рівно десять років тому компанія Chrysler була вимушена відкликати свої автомобілі для оновлення програмного забезпечення після того, як дослідники безпеки Чарлі Міллер та Кріс Валасек продемонстрували, як можна віддалено взяти під контроль цілий автомобіль Jeep Cherokee через систему управління розваг, що була підключена до мобільної мережі.
Two-ton S U V's brakes hacked just as you're parking in front of a ditch. Okay, hold on tight. Hold While Charlie and Chris hijack digital systems from Charlie's house miles away. Hold on. Oh. That's what I've learned from Charlie Miller and Chris Valasek, a pair of hackers who have spent the last year developing a piece of software that can wirelessly sabotage this twenty fourteen Jeep Cherokee. Through a cellular connection to its entertainment system.
Вони продемонстрували, що зловмисники можуть отримувати доступ до системи автомобіля і навіть повністю перейняти керування.
As long as it's in reverse, pop its locks, mess with the speedometer, and, of course, disable the
Іншим прикладом є випадок, коли чоловік зламав систему управління польотом літака, коли той знаходився на борту. Він скористався системою розваг I F E і змінив код на комп'ютері управління тягою літака, через що літак почав підніматися і навіть рухатись боком.
Computer expert Chris Roberts tweeted on Sunday that his only interest is for crew of aircraft security. And according to a search warrant, Roberts told F B I agents hacking into network connections on flight entertainment unit under passenger seat.
Що цікаво, коли цей випадок стався, дослідники також почали використовувати спеціальне програмне забезпечення, таке як Vortex, для того, щоб моніторити трафік з кабіни пілота, отримуючи доступ до критичних систем літака.
Art, who told Fox News, said that Roberts successfully hacked into the controls, but agents did warn him that unauthorized access to those networks is a violation of federal statute and that he could be prosecuted.
Користувач Twitter також невдало пожартував про те, що можна було б отримати доступ до системи масок для кисню в літаку, через що його затримала корпоративна безпека авіакомпанії в аеропорту.
In April, Roberts was on a United flight from Denver to Chicago and tweeted what airline officials said could have been reference to tampering with the passenger charging him any crime, and Jesse told the F B I that
Його зняли з рейсу і допитували після того, як він зробив такий коментар. Саме час нам поговорити про Format String Bugs або ж про вразливість форматного рядка. Ми говоримо зараз про мови C, C плюс плюс, тому що вони мають насправді багато функцій, які використовують форматні рядки для керування виводом. Зокрема, зараз представлена на екрані у нас функція printf, яка є однією зі стандартних функцій виводу для мови C.
А що ми тут бачимо? Ось, ось ця перша, перший рядок. У нас є е, функція виводу printf, і е, тут можемо побачити ось цей відсоток S, який є специфікатором формату, тобто він вказує для цієї функції printf, що потрібно вставити рядок замість цього відсоточка S. А якщо в printf ми передаємо рядок без вказання формату, да, як я тут зазначила, наприклад, ми кажемо, що char зірочка user буде дорівнювати hello world, то і ми виводимо цього printf юзера, то це є небезпечно, тому що якщо юзер а, містить якісь спеціальні символи формату, наприклад, що це за символи формату? В C це, наприклад, у нас відсоток S, відсоток X, відсоток N тощо, то програма може поводитися неочікувано або навіть впасти. Зараз пропоную розглянути декілька варіантів такого небезпечного коду. Да? От у нас є приклад проблемного коду. Відповідно, що тут не так? От давайте подивимося на ось, ось цей верхній приклад, шматочок коду. Якщо користувач введе у нас, наприклад, чотири рази відсоток S, то програма спробує тоді знайти аргументи для кожного S. І оскільки їх немає, то, скоріш за все, це приведе до у нас denial of service, тобто до DOS, це ймовірний крах програми буде. І в сучасних I D E-шках, да, там типу Visual Studio або ще щось подібного, де зазвичай, ну, в основному всі пишуть, там це буде підсвічуватися. Але якщо от задуматися, да, чому воно підсвічується, звідки це береться, то а, ось якби з цим всім воно і пов'язано. Тому що, а, окей, це ми з'ясували, що буде, що, якщо користувач введе відсоток S. Якщо користувач введе, наприклад, відсоток X пункт е, і так чотири рази, то програма почне виводити дані зі стеку. Це ми зараз ще подивимось. І е, в такому випадку буде можливий також витік е, пам'яті. Якщо користувач введе відсоток N, то тоді програма запише кількість виведених символів у пам'ять, і це теж насправді йде як можливий запис у критичній області пам'яті, це і є експлуатація вразливості. А тепер поговоримо, що ж може зробити зловмисник на прикладі деякого коду. У нас є деякий код, який зараз представлений на екрані. Стандартний C, зараз я поясню, що це за термінали, для чого вони треба і так далі. Якщо ми пробуємо запустити програму, ми побачимо декілька warnings, або ми побачимо якусь уже конкретну проблему. В даному випадку нам чітко пише, що the format string is not a string literal. І е, що можна в цьому випадку зробити? Е, дивіться, для, оскільки ми хочемо потестувати, да, що буде насправді, і е, подивитися, що може
На практиці зробити зловмисник, ми хочемо отримати якийсь exploit з цієї вразливості. Відповідно, є можливість написати в терміналі ось таку команду, але ось зараз я наголошую, наприклад, якщо це ви робите з macOS, скоріш за все, система вам не дасть вручну зняти цей захист, і я рекомендую перейти на Linux для того, щоб потестувати, як це все можна зробити, або ще спробувати це зробити мануально з допомогою ось такої функції. Все ж таки ми зараз подивимося exploit на Linux, для того, щоб все ж таки це більш обширно можна було розглянути.
Як у нас зараз показано на екрані, зловмисник може читати пам'ять програми, зробити витік пам'яті, так званий memory leak, якщо він використає відсоток X або відсоток S. Е, вивід може показати, бачите, якісь типу рандомні цифри, це можуть бути випадкові шматки пам'яті, які можуть також включати паролі або якісь інші ваші секретні дані.
Розглянемо зараз ще ось такий невеличкий шматочок. Я тут трошечки змінила. Що взагалі змінилося в цій частинці коду? У мене з'явилася змінна int secret, яку я е, на початку дефіную як нуль. Після цього ми знову знімаємо захист, і е, коли користувач вводить чотири рази е, процентик x і в кінець n, то у нас, використовуючи правильний вказівник на secret, потрібно нам проаналізувати стек в G D B. Якщо у нас буде все правильно зроблено, то змінна secret стане сорок два. Це буде означати, що exploit даний спрацював і ця вразливість була використана. Була піднята тема з Linux, тому що частину ми дивилися на Linux, наприклад, як працювати з exploit ами. Тож пропоную теж звернути увагу на історичні деякі факти, тому що, по-перше, цю vulnerability було виявлено в двохтисячному році, в червні, да, в червні двохтисячного року. І ось тут можна подивитися популярні, які були виявлені проблеми в даній системі.
Давайте звернемо увагу, які ж функції є вразливими. Ще раз, якби так підсумуємо. Будь-яка функція, використовуючи format string. Далі, коли ми виводимо, тобто функції виводу printf, fprintf, sprintf тощо, те, що ми сьогодні вже розглянули, та, наприклад, такі штуки, як syslog, err і warn.
Не менш популярною проблемою є також переповнення е, буфера через форматний рядок. Тобто у нас є один із таких варіантів поєднання, да, коли у нас переповнюється буфер через те, що у нас, наприклад, відбувається а, читання довільної пам'яті або перезапис пам'яті. Тож давайте розглянемо приклад такого коду, який є небезпечним. Чому він є небезпечним, ви мене запитаєте? А тому що користувач, якщо введе ось таку строчку, да, то він може обійти обмеження, яке ми задаємо в sprintf, і запустити наш шкідливий код, тому що переповниться буфер output. Які я можу зробити вам такі загальні рекомендації, загальні висновки? Ну, по-перше, це завжди вказувати форматний рядок, е, використовуючи відсоток S, наприклад, не використовувати е, функції sprintf без обмеження довжини, тобто краще використовувати snprintf. Ем, Потрібно також, зокрема, й уникати функцій, які не перевіряють розмір буфера, такі як, наприклад, gets або sprintf. Ну і дуже важливим також є аналіз попередній введених даних. Якщо ви використовуєте strcpy, наприклад, або strprintf і інші захищені функції. Отакі прості правила насправді, але вони допоможуть вам уникнути небезпечних вразливостей у вашому коді. І наступна вразливість, яку ми з вами розглядаємо, це у нас переповнення буферу. Ми переходимо до цієї вразливості, яка називається Buffer Overflow, тому розглядаємо далі.
Для того, щоб повністю зрозуміти, як працюють атаки через переповнення буфера, нам треба спочатку зрозуміти деякі основи програмування на C, а також е, організацію пам'яті процесу в Linux та як працюють системні виклики. Отже, в мові програмування C функції працюють таким чином, що коли вони викликаються, пам'ять для їхніх локальних змінних вона виділяється у нас в стеку. Стек – це така структура даних, яка працює за принципом LIFO, тобто last in, first out, останній пройшов, перший вийшов. І кожен раз, коли викликається нова функція, то тоді на стеку створюється якби так називаємо stack frame, стекова рамка. Вона містить в собі адресу повернення, локальні змінні функції та параметри функції. Якщо у функції є масиви, вони також будуть виділені на стеку. А як відбувається розташування пам'яті процесу в Linux? Тобто розглядаємо на прикладі Linux Process Memory Layout. В Linux пам'ять процесу зазвичай розділяється на ось такі області, як текстовий сегмент, який містить е, код, який виконується, дані, стек, є ще поняття е, кучі, тобто heap, Е, коли використовується він для динамічно виділеної пам'яті через malloc, наприклад, і мапування пам'яті — це memory mapping для таких структур, як, наприклад, shared memory. Що таке тепер переповнення буфера, звідки воно береться? Buffer overflow відбувається, коли програма записує більше даних в буфер, ніж він може вмістити, і таким чином переписує пам'ять за межами виділеного буфера. Тобто у нас є, от, наприклад, такий код. У ньому є функція, да, the void func. Вона приймає рядок S T R і е, копіює його в масив, е, який називається buff сто двадцять вісім. Якщо введений рядочок, е, який введе е, людина, буде більше, ніж сто двадцять вісім символів, це призведе до переповнення бафера. В результаті переповнення е, можуть бути, як вже сьогодні було показано, переписані критичні частини пам'яті. Наприклад, адреса повернення стеку може бути переписана, і це призведе до виконання якогось не того коду. Як працює така атака? Коли е, програма виконується, на стеку зберігаються важливі дані. Давайте ще раз повернемось на ось, ось цей слайд зі стеком. У нас е, які дані можуть зберігатися? Локальні змінні, що в стеку можна зберегти? Локальні змінні, параметри функцій, адреси повернення – це все ми туди е, зберігаємо в стек. Атака, коли відбувається переповнення буфера, може бути перевикористана для перезапису адреси, яка буде повертатися зі стеку. І замість нормального повернення буде виконуватися ось ця частина, яка якби вийшла за рамки. Тобто відбувається внесення якогось незрозумілого коду, який може бути вже з, ну, шкідливий, коротше, цей код може бути. Відбувається цього внесення в буфер і виконання цього коду, при виконанні цього коду програма повертається з функції. Тепер глянемо, давайте приклад атаки, ось такий невеличкий. Ну, давайте подумаємо, окей, наприклад, у нас веб-сервер викликає функцію ось ця е, func, да, передаючи якийсь U R L. Е, у нас є е, якийсь зловмисник, і він хоче створити U R L розміром, наприклад, двісті байт, да, для того, щоб ввести в програму більше даних, ніж може вмістити наш буфер. Це переповнить буфер, тому що двісті, якби, да, більше, ніж сто двадцять вісім. І це дозволить зловмиснику виконати свій власний код. Наприклад, він може отримати доступ до командного рядочку сервера. А, таким чином, якщо ми створимо посилання на двісті байт, якийсь U R L, да, ставимо туди, то він перепише важливі дані.
Ми можемо також зробити деякі ускладнення атаки, тобто коли програма не повинна містити символи е, в даних е, слеш нуль, наприклад, або е, інакше буде переповнення некоректним. Переповнення також не повинно спричиняти збій програми до того, як вона вийде з функції. Тобто вибір адреси повернення, запуск власного коду, вони повинні бути точними і залежати від операційної системи і архітектури процесора. Якщо ми хочемо ще розглянути інші якісь форми атак переповнення, то у нас є ще така штука, як Integer Overflow, це е, цілісні переповнення, коли функція використовує цілі числа для обчислення індексів, а зловмисник, якийсь там хакер, да, може використати переповнення цілих чисел для доступу до чутливих даних. Ну і також ось ще один приклад показаний, це double free, коли ми використовуємо подвійне вивільнення пам'яті. Ми знаємо, що в кінці треба вивільняти пам'ять, і ми тому пишемо free, але якщо ми двічі це зробимо, це може спричинити пошкодження пам'яті і дозволити таким чином зловмиснику повпливати на стан пам'яті. Як же можна захиститися від переповнення буферу? Давайте ми зараз теж деякі поради розглянемо з вами.
Які ми вже знаємо з вами способи боротьби з buffer overflow. До них належить, наприклад, аналіз введених даних, зокрема й аналіз довжини масиву. Також я можу вам порекомендувати використовувати безпечні функції, які я вже називала в цьому відео. І також є ще декілька способів, такі як A S L R та D E P, про які ми поговоримо з вами у наступному відео. Якщо у вас виникли якісь питання або вам потрібна допомога від експертів iScutum, ми завжди відкриті до ваших запитань і будемо раді вам допомогти. Побачимось у наступних відео та до нових зустрічей!